Десь горить ліхтарик у мені, глибоко у куточках душі. Світло ще не згасло в пітьмі, але мерехтить трішечки на межі. Це сяйво крапля надії, один зі ста відсотків ще горить. Проходить почуття ейфорії, а світло ще є, його не згасить. Ти прийшов у мою душу так непомітно і згодом оживив у мені згаслі почуття. Ти ввімкнув у ліхтарику світло, я знову відчула пристрасть життя. Моє світло ще є, воно завжди сяє, але боюся, що це лише запал. Душа моя тебе без тями кохає, але відчуваю, що впаду я в провал. І навіть, коли буде темно, як вночі, не вимикай моє світло кохання. Я його присвячую лише одному тобі, не вимикай, це найбільше прохання.